Перше, що варто вам зробити, коли ви прокидаєтеся. Шкода, що більшість людей цього не роблять, але саме це рятує вам здоров'я. І перше, що ми робимо після пробудження, це йдемо до туалету. І відразу ми бачимо, як разом з сечею ми втрачаємо близько пів літри води. І питання, звідки взялася ця вода протягом ночі? І відповідь доволі проста: наші нирки вночі також працюють, очищуючи організм від токсинів. І ці півлітри води вони взяли з плазми нашої крові, тому зранку в нас кров стає більш густою. Кров'яні тільця злипаються і утворюються тромби. А тромби, як правило, основна причина інфарктів та інсультів. Тож життєво просто необхідно зранку випивати три-чотири склянки гарячої води. Бажано до цієї води додавати невеличкий подрібнений корал, як я це вже роблю більше п'яти років. І саме така вода буде вас насичувати мінералами та підвищувати якість цієї води. Обов'язково поділіться цим відео з людьми, які мають часті головні болі або ненормалізований тиск.